Для мене цей день, ну, от, в принципі, все, що відбувається, це купа персональних історій. І я просто допомагаю, не знаю, я ставлю питання те, що я знаю в контексті. У Мирослави теж свої є персональні історії, оскільки у нас дуже багато гостей, то... А я знайомий з, М... з Мирославою, вибачте, з дев'яносто третього року, та? І з Гією Гонгадзе був знайомий з дев'яносто третього року. Я намагаюся не втручатися. Але коли ви розказуєте персональні історії, це дуже важливо. Це дуже важливо, тому що родинний будинок, ну, я думаю, що Осману сниться той будинок. І він десь хотів би туди повернутися. Це нормально, тому що це наша країна. І це нас відрізняє від наших ворогів. І в Мирослави купа своїх персональних історій, напевно, теж. І в Олексія, і в Тетяни, і у наших глядачів. Тому я не перебиваю, я намагаюся допомогти насправді. Свої я можу розказувати цілодобово. Мені сниться мій будинок, в якому я виростав до вісімдесят шостого року, він в центрі Полтави. Бо ми зараз в квартирі, в яку ми переїхали після того, як стався Чорнобиль. Але менше з тим.
Давайте. У нас є Мирослава.
Вітаю, вітаю. Я вас чую, я не бачу, не розумію суперечки, але слава Україні!
Мирослава, слава Україні!
Ви мене чуєте?
Ви чуєте?
Я вас чую.
А це не суперечка.
Це ні, ні, ні. У нас не суперечки, у нас сьогодні дуже насичений ефір, і дуже багато гостей, і дуже багато наших друзів.
А, я не я бачу лише двох людей, я бачу Османа в кадрі.
Де ви зараз є, Мирослава? Де ви зараз перебуваєте?
Я, за, я зараз перебуваю у Варшаві. А буквально за хвилину-дві тут зібралися українці, вони будуть співати гімн України і таким чином намагаються а, по, зробити рекорд е, Гіннеса в кількості людей, які одночасно по всьому світу співатимуть гімн України. От буквально зараз ви це почуєте, і в вашому ефірі будуть вони співати гімн.
Фіксуємо рекорд Гіннеса зараз, і така репортерсько гіннесівська в нас функція зараз.
Тепер всі мовчать.
Та-та-та. Ось вже співають. Браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, У своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Встати. Встати треба.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава! Ну ось! Я розумію! Так що, сподіваємось, побили рекорд Гіннеса.
Мене Скрипін розкритикував, а, а, я, а я на нього а, кричав так всередині. А коли я пана спитав, а в нас, я з усіма ветеранами, з котрими спілкуюся, хто проти Росії а, і проти імперськості а, на всьому європейському континенті, вони всі мені торочать в одне вухо: друзі, час війни не давайте війни, війни себе захопити і продовжуйте пробувати бути щасливими. А, і а, в мене тому таке а, стандартне питання, яке я сьогодні ставлю нашим друзям з усього світу, і поставлю його Мирославі Гонгадзе зараз. Який у вас був найщасливіший день протягом цього кошмару нічного, який триває нашої боротьби за вже сторіччя насправді?
А, цікаве, цікаве, цікаве питання. Я думаю, що найщасливіший день був, коли я перетнула кордон України в червні місяці. Я е, дуже хотіла приїхати, і мені це вдалося. Е, і, а, най, а трошки сумний день для мене сьогодні, тому що я хотіла бути знову ж таки сьогодні е, в Києві. На жаль, мені не, не, я не змогла через технічні причини з мого керівництва. Але, в принципі, я думаю, що найщасливіший був цей день. І відверто кажучи, ви знаєте, перебувати там, в, ну, у вас, у нас вдома, і, і спілкуватися з людьми. Я поїздила трохи і була в цих зруйнованих містах, в Мощуні, в, в Бучі, в, в Чернігові, і спілкуватися, і розуміти, наскільки сильні люди, наскільки дивляться вперед, наскільки не складають рук. Це насправді було дуже-дуже натхненно, і це, я думаю, найщасливіший день був поки що за цей, за цей період часу.
Дуже схоже, насправді в мене таке саме, абсолютно таке саме відчуття із поверненням третього.
Мирослава, а ці, ці, ці люди, ці люди, що, ці люди, що виконували гімн, це хто?
Ці люди, що це просто перес-, пере-, це, це пересічні українці, які приїхали сюди, перед бага-, багато з них переселенці, звичайно.
Це ті, хто переселенці з окупованої, так?
Це, ви знаєте, зараз у Варшаві а, приблизно триста тисяч українців лише в одній Варшаві. Тому е, насправді тут дуже багато їх. Зараз це середина робочого дня, звичайно, що е, тут ця кількість менша, але вже ввечері, в шостій вечора, всі збираються на центральній площі Варшави. І я думаю, що тут буде просто тисячі людей, тисячі українців, які разом хочуть відзначити цей день. Я сьогодні отримую дуже багато повідомлень. Люди питають, куди йти, де збиратися, давайте разом проведемо цей день, тому що українців тут у Варшаві дуже-дуже-дуже багато. І я вже зараз отут е, знайшла багатьох, хто, хто в різний час приїхав сюди після війни, і, звичайно, багато з них е, кажуть, що будуть тут у Варшаві, тому що вони хочуть повертатись додому, і тут найближче до, е, в Польщі мається на увазі, найближче до України, і вони не хочуть далі їхати і очікують, що як, як тільки, тільки, тільки ситуація трошки стабілізується, вони будуть повертатися назад до України.
Османе, брате, я е, дуже коротко хотів е, просто сказати тобі дякую, що ти знайшов е, десять хвилин часу доєднатися до нас.
У нас модератор.
І е, я дуже хочу, щоб ми все-таки зробили те, про що я мрію, щоб ти разом е, з нами е, почав е, висвітлювати Чорноморський басейн е, і всю ту історію, пов'язану з нашим експортом і, і, і Босфором, і всі, всіма іншими штуками. І я бажаю здоров'я твоїй мамі, яку я дуже люблю, гостем твого будинку, про який ми сьогодні говорили, а, в ті най- найскладніші часи. І я ніколи не, знаєш, не забуваю а, диван, на якому я сплю а, під час війни.
Льос, дякую, дякую. Не брехати глядачам, сидячи незрозуміло де, я не буду брехати зараз в Берліні для мами. Я двадцять дев'ятого маю бути там, де маю бути, в Туреччині, і не тільки про зерно, і збираюся акредитуватися на нові байрактари і спробувати з Халюком Байраком поговорити на нові теми стосовно України, бо там співпраця, де не тільки, не тільки є турецький внесок, а великий український внесок, бо українські фахівці саме працюють над новітніми розробками на самій території Туреччини. І ми про, про це поговоримо. Я двадцять дев'ятого збираюся, іншалла, бути знову в Туреччині, поїхати до Самсуна, до Технофест, і ми про це поговоримо а, обов'язково. Дякую.
Іншалла, каже Ден Бо, десь, десь, десь в інтрашумі. Дякую тобі, друже, ми на зв'язку тоді.
Рома тягне руку, хоче казати, а потім я.
Можна, мож, можна? Я, я навіть можу виходити з кадру для того, щоб не думали, що я тут най... Дивіться, я ще раз підкреслюю, це особисті історії. Осман, який включався і який з нами, він прекрасна людина. І взагалі я сьогодні щасливий. Ти питаєш, найщасливіший день на війні сьогоднішній, тридцять перший, ну, річниця незалежності, тому що ми зібрали неймовірних людей. І з кожним пов'язана особиста історія. Е, Осман, ну, він, в принципі, нарваний журналіст, і коли приїхав турецький прем'єр в Київ, в чому його е, краса? Бо він кримський татарин, не знає турецьку. І всі журналісти не знали, як звернутися до турецького прем'єра. Єдиний Осман по-турецьки почав кричати, ну, навіть коли там проходка, він, типа, турецькою мовою звернувся, і той повернувся і дав йому інтерв'ю. З Миросею Гонгадзе, слухай, теж неймовірні історії. По-перше, ми записали тоді, коли я працював на С Т Б, останнє інтерв'ю з Гією. Це було п'ятнадцятого вересня. шістнадцятого вже все стало відомо. Ми знайомі з дев'яносто третього року. Коли після Помаранчевої революції приїхала Мирослава до Києва, вона стояла на п'ятому каналі, дивилася у вікно в цю всю сірість убогу. А тоді вона вже втекла. Та? Ну, не втекла, вибачте, не те слово я сказав. Вона емігрувала в Сполучені Штати. І каже, нічого не поміняється. І я кажу, ну як, Мирослава, ти глянь, тут там Майдан, Помаранчевий, Ющенко. Каже, нічого не поміняється, бо дивиться на убогість. Е, і тут ми говоримо про людські трансформації. Та? От Мирослава сказала, що багато людей хочуть повернутися. Ясна річ, що ти, якщо ти там вкорінився, то тебе ніхто звідти виривати не буде. Там прекрасні доньки пішли вчитися, вже працюють дорослі люди і неприродній спосіб повертатися, хоча в нас є інший приклад Уляна Супрун і Марек Супрун, які просто приїхали в Україну, витратили мільйон доларів власних коштів на фільм «Наші котики». І тут питання, чи змінилася думка у Мирослави стосовно якою є Україна на сьогоднішній день. Ну, тому що з дві тисячі четвертого Помаранчевий майдан, потім оце от Революція Гідності, і зараз війна, і вона це все бачить на власні очі. Ми спілкувалися в Вашингтоні, в Америці і так далі. От мені просто цікаві її спостереження з боку. Як трансформується Україна? Чи вона міняється? Чи вона така сіра, як і була? Чи вона е, може стати такою, коли люди захочуть повернутися на свою батьківщину? От ті біженці, які зараз є, вони виїхали масово, там різні люди, ми не будемо зараз розбирати.
Роман, е, вітаю, гарно чути твій голос. Я, на жаль, тебе не бачу, тому що в мене так якось екран стоїть, незрозуміло, але е, приємно чути тебе. І е, мушу сказати, що насправді я, я пам'ятаю, я пам'ятаю цей час, коли, коли я була після помаранчевої революції, і е, ти знаєш, коли я казала, що нічого не поміняється, то е, я просто, це вже було після того, як я поспілкувалася з е, керівництвом країни, з різними, е, на різних рівнях, і я зрозуміла, що ні стратегії е, країни немає, немає е, розуміння, що треба робити і як треба робити.
Окей.
Тобто лідери прийшли, прийшли до влади, їм дали, довірили, довірили цю владу, але ніхто не знав, що робити з цією владою далі і як проводити ці реформи. Цього розуміння не було. І цього розуміння насправді не було так само і в громадянського суспільства, що, що ось ми владу, ми владу вибору, вибороли, але насправді на владу треба було далі продовжувати тиснути, а не віддавати це на, на поталу. Але знову ж таки, це дорослішання суспільства. І мені здається, що вже на сьогодні, от на сьогодні це суспільство за останні вже особливо, особливо після Революції Гідності, після війни, після першого початку чи першої фази війни, суспільство змінилося. І все ж таки громадянське суспільство в Україні досить, досить сильне. Що сьогодні мене дуже турбує, це лише е, оця ситуація з засобами масової інформації, що ми е, трошки втрачаємо себе і можливість говорити відкрито через те, що війна, через національну безпеку, зрозуміло, частково. Це, це є трошки небезпекою, тому що ми самі себе дещо цензуруємо в якійсь мірі, можливо, не, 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 не бажаючи порушити якийсь певний баланс, який сьогодні створився. Це в цьому є невелика проблема. Але суспільство, суспільство і громадянське суспільство, воно виросло, і люди виросли, і люди вже готові брати відповідальність в свої руки. Ми бачимо це по багатьох-багатьох факторах, навіть то, то тих факторів, як зараз намагаються люди відбудувати вже те, що є зруйноване на сьогодні. Тому мені здається, що сьогодні Україна має набагато більшу перспективу, ніж вона мала тоді в дві тисячі, після дві тисячі п'ятого року. І, відверто кажучи, я особисто однозначно збираюся повернутися в Україну. Я це прагнула робити, ну, зробити. Я готую, готуюся до цього, готувалася до цього весь минулий рік. Війна трошки завадила, трошки змінила чи скоригувала ці плани, але я однозначно буду, буду скоро там і однозначно буду повертатися, як і багато-багато українців, які сьогодні, зараз тимчасово тут і будуть повертатися. Принаймні це я бачу, я бачу цю волю, я бачу це бажання, і, і тому я однозначно вірю в те, що ми відбудуємо прекрасну країну.
Наш, наш спільний друг і наш спільний колега цим етерам, а,
З дві тисячі четвертого року відповідь помінялася геть зовсім. І це, і це прекрасно. Сьогодні
наш, наш спільний друг і спільний колега по цим етерам вже з позавчорашнього дня, Степан Бандера.
я можна завершу просто і піду. Або, або сяду за ширу.
Кажи. Та, ні, ти кажи, кажи.
Олексій, ну. Ну дивись, ми ж сьогодні день персональних історій. Ми мали б уже ефір закінчити за нашим розкладом, бо Мирослава тоді говорила, що я не буду повертатися в Україну, я не бачу перспектив. Зараз вона говорить зовсім протилежні речі, що вона каже, я повернуся тепер обов'язково. І дивіться, це найкращий меседж, який можна почути було за сьогоднішній ефір. Так що, і ти ж повернувся, Олексій. Ти ж міг лишатися в Німеччині, ти міг лишатися в Грузії.
В Грузії.
Тобто я вас...
Слухай, я ніколи, ти знаєш, не хотів там бути, я просто сказав.
У мене вода з лимоном, я вас вітаю з Днем Незалежності в результаті. І дякую, що ви є прекрасні люди.
В нас неймовірне, знаєш, неймовірний, ну, плеяда сьогодні, вчора, Стевко Бандера був вчора.
Олексій, Олексій.
А можна я закінчу, Тетяно? А, і Стевко Бандера а, за два дні до зникнення Гії Гонгадзе говорив з ним телефоном. І той йому сказав, що зараз таке почнеться, не лети в Торонто, лишайся тут. А Стевко згадав це в передмові до моєї сірої зони, яку я закінчив рік тому, тому що Настя Галущенко, донька загиблого розслідувача, через вбивство якого я змушений був тікати з країни п'ять-шість років тому, і вона своєму татові сказала те саме, тобто тато сказав їй за два дні до розправи з ним: доню, ми тут розберемося за два дні, тут все буде добре. І оці два дні, знаєш, оцей, оці точки входу в страшні історії, в трагічні історії, які всіх нас так чи інакше і змінювали континентально наше місце знаходження. Тому коли я чую зараз те, що говорить Мирослава, мене, ну, реально всередині просто підриває така, ну, енергія дуже сильної підтримки, тому що тільки через свою історію еміграції ви можете розуміти до кінця те, що відбулося з Мирославою, те, що відбулося з Гією, те, що відбулося з усіма іншими. І тільки так це працює, і тому це таке залучення, принцип наближення інтересів через ці наші внутрішні трупокілометри, які в нас в голову, як знаєте, завертають назад наші мозги. Оце я хотів сказати, друзі. Просто, знову ж таки, подякувати за те, що ми всі тут, що ми всі є, і сказати вам велике, ну, велике цьом, респект і, і, і лайк, і шер.
Я вас також всіх люблю. <laughs> Давайте, я виходжу вже з ефіру.
Дякую, Мирослава, слава Україні, бо я розумію, що...
Дякую. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! <laughs> Щасливо!
Так. Гарного дня, кожного обійняти, там, поцілувати і виключили. Ясна річ, що просто затримка йде по звуку, це треба глядачам пояснити, що ми як виглядаємо як дурні.